Таро розклад на березень 26 року, Близнюки. І так, загальний розклад на всі сфери життя. Яким буде місяць, подивимося зараз. Яким буде місяць березень для близнюків? Чим порадує? Порадує якоюсь взаємодопомогою. Ти мені, я тобі. Але це однозначно фінансова карта і вирішення якихось фінансових ситуацій, якоїсь допомоги і так далі. Ну, тут ще карта позитиву випадає. Гарно спланований позитив. Так що все буде добре. Гармонія, природа, все випадає тут в одному. І фінанси. Збалансованість. Так, чим не порадує цей місяць близнюків? Березень. Чим не порадує березень близнюків? Дуже великою активністю, шансом. Ну, <laughs> як тут карта випадає, все по-тихому. Можливо, будуть якісь зустрічі, можливо, якісь будуть проблеми, якісь вирішування ситуації, які потребують, ну, якоїсь успішності. Шанс тут є, але все по-тихому випадає. По-тихому це може бути не порадує тим, що можуть вас, ну, трошки як десь по-тихому обхитрить. Говорять одне, роблять друге, думають третє. І так, подивимося важливі події місяця. Важливі події місяця. Що чекає в березні? В березні. Що чекає близнюків? Робота і любов. Але ще можна сказати і по-другому. Гарна робота, праця, досягнення якихось результатів, але таким, ну, трудом, постійним трудом. Постійний труд облагоражує людину. Знаєте, такий колись сказали вислів був. І рицар кубків говорить про те, що це дасть позитив. Робота над отношеннями, робота над роботою, робота над фінансами, ну, от над усім, але це дасть позитив. І ще карта каже, що ви як уже трошки навчилися і знаєте, як з цим поводитись, тому що це тут уже рицар, не паж, це вже не дитина, людина, яка вже виросла, яка зрозуміла. Ну, от випадає, все буде непогано. Ну, ще там випадав отшельник, ну це, як знаєте, розрішити якусь ситуацію, подумати, можливо, уєдинитися і продумати якісь будуть рішення, які потрібно буде вирішити. Але це не є погана карта. На відносини в кого нема відносин, давайте подивимося, близнюки.
На березень, на відносини, у кого нема відносин. Переживати будете, да? Нічого не склеїться, можливо, якісь будуть у когось зустрічі, тому що от збалансованість випадає, і шанс випадає, але тут шанс випадає, ну от не порадує вас, не порадує тим, що ви будете переживати, що ваші стосунки можуть не склеїтися, ті, що новенькі будуть. Новенькі, але не переживайте, якщо навіть щось і стається, якщо у вас вже почались відносини, по королеві кубки однозначно відносини почалися, тому що вас люблять, ви гарні, як скажу, <laughs> я чуть не сказав комунікабельні, гарні такі і от емоціональні. І от приваблюєте другу свою половину. Ну, це може бути жінка, може бути мужчина, але в мене тут чомусь більше випадає женської енергії. Мужська ось випала, а тут женська, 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 якось така енергія йде. 50 на 50. Я не дивився ще знизу. Паж, почати нове. Почати нові стосунки. Але боюся, що вони не складуться, тому що мені дуже сподобалась ця дівчинка і цей мужчина. І от я боюся, що стосунки не складуться. Але стосунки складуться, не бійтеся, тут два кубки стоїть, три впало. Можливо, у вас перші отношення такі були, знаєте, ну не очень, але в дальнішому все буде тіп-топ. На відносини в кого є відносини, подивимося, близнюки. Березень місяць, на відносини в кого є відносини. Ну, тут карта випадає, знаєте, думаю тільки за себе і більш за себе. Хочу б сподобатися і так далі. От, переживаю, щоб догодити собі. От дев'ятка кубків завжди одиночка випадає, догодить собі. Люблю себе. От карта випадає 9 разів люблю себе. Можливо, один раз когось от в руках ще тримаю, а так, в принципі, себе. І четвірка мечей говорить про те, що пауза, ну, можливо, якась розбита душа, я скажу, навіть не серце, тому що тут пауза під загрозою, як, знаєте, восстановити своє самолюбіє, затронуте моє самолюбіє, я б ще так сказав. То, що це карта любві до себе, а це як затронуте. І під паузою. Так, для тих, хто шукає роботу. Але ж не забудьтеся, все ж розклад, ви як розумієте, загальний. Загальний, ну, людей дуже багато. І щоб на особистий розклад подивитися, треба прийти до мене на особистий. Так, на відносини подивилися. Для тих, хто шукає роботу, зараз подивимося. Для тих, хто шукає роботу, близнюки. Для тих, хто шукає роботу. Тут карта знову випадає «Я люблю себе». Ну, от, можливо, хтось відкриє свій бізнес.
Тут ще як прийняти важливе рішення. Якою дорогою піду, так у мене складеться ситуація. Я люблю себе забезпечувати, щоб у мене все було. Безпокоюсь, бачите, більше як за себе. Але тут і сім'я є, і за сім'ю. Можливо, буде сімейний у когось бізнес. Но деньги будуть однозначно, тому що от карта випадає і ця денежна, і ця денежна. Буду в шоколаді, як кажуть. Так що буду в шоколаді, можете не переживати. Так, давайте подивимося, які чекають переміни вас. Які чекають переміни. Так, близнюки, переміни. Ну, тут, бачите, знову випадає карта, що будуть у вас якісь рішення, зміни якісь по рішенню і так далі. Ну, от, яким шляхом підете, так і буде. Але ви боретеся і ви досягнете бажаного результату. Однозначно бажаного результату. Бажаного результату. Давайте подивимося, в кого є робота, да? В кого є робота. Близнюки, в кого є робота. Ну, тут карта випадає, що ви така людина дуже розумна. Дуже розумна, ієрофант, правильні дії, все налагоджую, підберу ключик, куди хочеш, спрямовую свій потенціал на майбутнє, а також карта розуму планую. Не так просто собі, правильно планую все. Так що буде тут у вас все добре. Тут навіть повишення може бути по роботі, однозначно. Ще й король випадає. Король, перспектива, плани. Ну, тако, знаєте, сила. Доб'юся всього, що захочу. Але тільки чесним путем. Чесністю доб'юся. Так, що чекає по фінансах? Давайте подивимося. По фінансах близнюків що чекає? Ну, рух великий йде. Іде рух великий, так що не переживайте, все у вас буде добре. Тут активність, вогонь, рух. Ви вже не стоїте в застої. Активний місяць буде для вас. Дуже активний місяць. Тому що і плани, і правильні дії, тут, знаєте, все строю на подальше. І тут навіть карта випадає теж вогня. Дуже великого руху. А по фінансах що чекає?
Угу. Підождіть, далі дивимося. По здоров'ю, вибачаюсь. Так, здоров'я дивимося. Здоров'я. Так, здоров'я. Карта застереження. Ну, треба підлічитися, і буде успіх. Однозначно. Карта випадає. Треба підлічитися, і буде великий успіх. Лічення, успіх, правосуддя, все буде по справедливості, відійти від того, що мучило, давило, тримало, але все одно тут випадає під загрозу. Ну, можливо, хтось буде операції робити, але перейде на другий берег, краще буде. Ну, ця карта теж перевізника. Може всякого бути. Може, комусь ще краще, що відійде на і далі. Але от правосуддя випадає як вибір. Вибір. І каже, все буде по справедливості, все буде добре. Ну, кому як? Хто реінкарнується, зміниться і буде краще, тому що буде виздоровлення. Ну, а хто перейде спокійно на відпочинок. Дякую, що дивилися розклад, ставимо вподобайки, не забуваємо підписуватися. Ну і бажаю всім здоров'я, процвітання, не хворіть і освободитися від своїх хвороб, як кажуть, реінкарнуватися, змінитися. Ну, розклад непоганий випав, однозначно скажу. Дякую, на все добре, бережіть себе.